Світак Каріну села Писарівка за авторським твором «Голод».
Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якусь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра піду ще у поле, лиш би була сила. Може, знайду колосок, може, й два знайдеться, і затремо на камінні коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо в печі. Йду до лісу по галузях, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги? А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод. У сусідів хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти онди настав, кинутись у воду? Хто ж й донькам тоді принесе поїсти? Ось стомилася йдучи, треба хоч присісти. А як сяду, то засну, засну уже навіки. Сила тане, а ще холод сплющує повіки. Вдарив дзвін, і ще хоронять. Дорослі та діти, вмирають цілі сім'ї, нікому возити. Уже й круки по селу бандою не ходять. Кажуть, в місті є їда, туди й дітей водять. У дитдомі заберуть, лишень би пожили, нехай краще у чужих, а не у могили. Що за люди? Звідки взялись? Хто наслав це лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо, ручки, ніжки сірничками, з одежини шмати, лише очі промовляють: Божа ж твоя мати! Ще хвилину подивлюсь, серце розірветься, а дзвін кличе на біду, лиш вона озветься.
Рік голодний, тридцять другий, прийшов межі люди, москаль пхає револьвера, тиця межі груди, за Москвою посіпаки, як собаки в зграї. Боже, дай же нашим дітям пожити хоч в раї. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод.
Свінтак.